Якщо ваша пенсія менша семи тисяч гривень, зупиніться просто зараз, відкладіть усі справи і послухайте, бо, можливо, саме в цю хвилину, поки ви читаєте ці рядки, система вже почала процес, який залишить вас без шматка хліба, на який ви заробляли сорок років свого життя. Це не жарт і не залякування, це суха реальність дві тисячі двадцять шостого року, про яку мовчать у новинах, але про яку кричать у коридорах пенсійного фонду ті, хто вже втратив свої кровні. Перш ніж я розкрию цю схему, мені важливо знати географію нашої боротьби, тому просто зараз, не зволікаючи, напишіть у коментарях, з якого міста чи села ви мене дивитесь, та щоб я розумів, де ситуація найкритичніша, бо, як показує моя практика, у регіонах свавілля чиновників іноді переходить усі мислимі межі. А тепер давайте згадаємо, як воно було раніше, у ті часи, коли ми ще вірили, що держава – це гарант стабільності, а трудова книжка була чимось на кшталт святині. Пам'ятаєте ті важкі сині або зелені книжечки, затерті до дірок, де кожний запис був завірений мокрою печаткою відділу кадрів? Тоді здавалося, що цей папір – це залізобетонний доказ того, що ви не сиділи, склавши руки, що ви працювали на заводі, в колгоспі, в школі чи лікарні, віддаючи своє здоров'я заради майбутнього. Ви знали, що коли прийде час, ви просто принесете цей стос документів інспектору. Він одягне окуляри, перегортає сторінки, порахує все на калькуляторі, і ви отримаєте свою заслужену копійку. Так, пенсії ніколи не були космічними, але була бодай якась впевненість у тому, що написане пером не вирубаєш сокирою. Система була людянішою, або, принаймні, вона мала людське обличчя. Ви могли прийти, посваритися, довести свою правоту, тицнути пальцем у наказ про прийняття на роботу і, зрештою, домогтися справедливості. Але світ змінився і, на жаль, не на користь простої людини. Ми з вами увійшли в еру цифровізації, в час, коли жива людина перетворилася на набір нулів та одиниць у гігантському сервері, десь у холодному підвалі столичного офісу. І ось тут криється пастка, про яку мало хто говорить вголос. Зараз, у дві тисячі двадцять шостому році, запущено нову безжальну систему автоматичної звірки даних, яку гордо називають штучним інтелектом, але я, як юрист, називаю це механізмом легального пограбування найбідніших. Чому я кажу про найбідніших? Тому що під прицілом опинилися саме ті, хто отримує на руки менше семи тисяч гривень. Здавалося б, що там перевіряти? Там і так копійки, але логіка держави тут цинічна і проста. З миру по нитці голому сорочка, а бюджету економія. Саме ця категорія людей з виплатами до семи тисяч найчастіше має право на різноманітні тягнучі бюджет надбавки за понаднормовий стаж, вікові доплати тим, кому за сімдесят, сімдесят п'ять чи вісімдесят років, або ж життєво необхідні субсидії. І нова система, наче хижак, шукає найменшу невідповідність, щоб ці надбавки зрізати.
Давайте трохи поміркуємо про саму природу цієї несправедливості, адже це важливо для розуміння того, що відбувається. Старість у нашій країні перетворилася на квест із виживання, де замість поваги людина отримує підозри. Ви все життя працювали, можливо, навіть у шкідливих умовах, ви будували цю країну, а тепер вас перевіряють так, ніби ви злочинець, який намагається вкрасти у держави зайву сотню гривень. Хіба це нормально? Це філософське питання, звісно, але воно має цілком конкретний грошовий вимір. Коли чиновник каже про оптимізацію та діджиталізацію, пересічний пенсіонер чує це як загрозу і не дарма. Бо оптимізація мовою бюрократії означає скорочення видатків, а найпростіший спосіб скоротити видатки – це знайти помилку у ваших документах. І ось тут ми підходимо до найболючішого моменту – так званого оцифрування трудових книжок. Це процес, коли дані з паперових носіїв переносять у електронний реєстр. Звучить сучасно, правда? Але на практиці це обертається катастрофою. Уявіть собі ситуацію. У вашій трудовій книжці чорним по білому написано, що ви працювали сорок років. Але коли ці дані вносили в комп'ютер, оператор, ну, можливо, втомлена жінка, яка поспішала додому, або ж бездушний сканер, який не розпізнав вицвілу печатку дев'яносто третього року, просто пропустив п'ять років вашого стажу, просто не вніс їх. І все. Для електронної системи цих п'яти років більше не існує. Ви стаєте людиною не з сорока роками стажу, а з тридцятьма п'ятьма. А що це означає мовою грошей? Це означає, що ваш коефіцієнт стажу падає. Це означає, що ви автоматично втрачаєте право на доплату за понаднормовий стаж. І найстрашніше те, що це відбувається тихо. Ніхто не надішле вам листа з вибаченнями. Ніхто не подзвонить у двері, щоб попередити. Просто в один прекрасний день ви отримаєте ес ем ес від банку, і сума там буде меншою. Або ж, що ще гірше, вона просто не зросте після чергової індексації, бо система вирішить, що вам не положено. Особливо в зоні ризику знаходяться кілька категорій громадян, і я хочу, щоб ви зараз уважно прислухалися, чи не впізнаєте ви себе. По-перше, це жінки, які перебували у декретних відпустках у радянський час або на початку дев'яностих. Дуже часто ці періоди догляду за дитиною просто випадають із електронної системи, бо тодішні записи часто робилися недбало або за інструкціями, які сучасний комп'ютер не розуміє. По-друге, це люди, які працювали на підприємствах, що були ліквідовані, збанкрутували або чиї архіви згоріли чи загубилися під час буремних подій останніх десятиліть. Якщо у вашій трудовій стоїть печатка заводу, якого вже двадцять років не існує, і цей завод не передав дані в архів належним чином, система пенсійного фонду може поставити цей стаж під сумнів і просто викреслити його як непідтверджений. По-третє, і це зараз дуже актуально, під ударом знаходяться працюючі пенсіонери або ті, хто нещодавно звільнився. Тут пастка іншого характеру.
У реєстрі є така графа «Статус особи – працююча або непрацююча». Від цього статусу залежить ваше право на індексацію пенсії та на певні надбавки. Якщо ви звільнилися з роботи, наприклад, місяць тому, але ваш роботодавець або ж збій у системі звітності не оновив ці дані в реєстрі, для пенсійного фонду ви все ще працюєте. А працюючим пенсіонерам, як відомо, перерахунки робляться за іншими, менш вигідними правилами, і індексація їм часто не проводиться або проводиться з запізненням. Ви сидите вдома, ледве зводите кінці з кінцями, чекаєте підвищення, про яке говорили по телевізору, а його немає. Чому? Бо в матриці ви досі ходите на роботу і отримуєте зарплату. Це абсурд, але це реальність. Давайте зробимо невеличку паузу в цьому потоці інформації, бо мені важливо знати вашу думку. Напишіть, будь ласка, просто зараз у коментарях, чи перевіряли ви особисто хоча б раз свої дані в електронному кабінеті пенсійного фонду, чи ви довіряєте лише тому, що написано у вашій паперовій книжці. Ваша відповідь «так» або «ні» допоможе зрозуміти масштаб нашої спільної необізнаності, якою так вміло користується система. Продовжимо. Ми вже з'ясували, що проблема не в тому, що ви мало працювали, а в тому, що система може не бачити вашої праці. Втрата трьохсот, чотирьохсот п'ятдесяти шести чи п'ятисот сімдесяти гривень вікової доплати через технічний збій – це катастрофа для людини, яка рахує кожну гривню на ліки. У дві тисячі двадцять шостому році штучний інтелект перевіряє не тільки стаж, він синхронізує бази даних. Пенсійний фонд тепер бачить дані податкової, реєстри нерухомості і навіть за певних умов банківські операції, якщо мова йде про верифікацію субсидіантів. Якщо ви отримуєте субсидію і ваша пенсія менша семи тисяч, будь-яка неточність у декларації, будь-яка зайва копійка, яка прийшла вам на карту від дітей, може бути розцінена як прихований дохід. І тоді система не просто зніме субсидію, вона може вимагати повернути виплачене за останні півроку. Це боргова яма, з якої вибратися старій людині майже неможливо. Але досить лякати, ви тут не для того, щоб впасти у відчай, а для того, щоб знати, як захиститися. Ситуація складна, але не безнадійна, якщо діяти швидко і правильно. Я дам вам чіткий алгоритм, як вийти з цієї зони ризику, і це не вимагатиме від вас грошей, лише трохи часу та наполегливості. Перше і найголовніше правило – не чекайте, поки грім вдарить. Не чекайте листа щастя про зменшення пенсії. Ви повинні зіграти на випередження. Ваше завдання – стати господарем своїх даних. Як це зробити? Вам потрібно потрапити на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Я розумію, що для багатьох із вас слово веб-портал звучить як лайка, і комп'ютер це, це річ складна. Але у вас є діти, онуки або навіть сусідські підлітки. Попросіть їх про допомогу. Це справа п'яти хвилин, яка може врятувати ваші тисячі гривень.
Зайшовши на портал, ви повинні зробити три кроки. Крок перший. Знайдіть розділ «Мій страховий стаж». Уважно, з олівцем у руках, порівняйте кожний рік, кожен місяць, що висвічується на екрані, із записами у вашій паперовій трудовій книжці. Якщо ви бачите, що в книжці запис є, а в комп'ютері там порожнеча, це сигнал тривоги. Це означає, що ваші гроші вже під загрозою. Крок другий – виправлення помилок. Якщо ви знайшли розбіжність, не треба бігти до відділення фонду і стояти в чергах, де можна підхопити тиск або вірус. На тому ж порталі є функція подання скан-копій трудової книжки. Вам потрібно відсканувати або якісно сфотографувати всі сторінки трудової, обов'язково в кольорі, і завантажити їх у систему з вимогою оцифрувати стаж. Це офіційна процедура. Коли ви це зробите, у вас буде електронний доказ того, що ви звернулися, і чиновники будуть зобов'язані внести ці дані. Це зафіксує ваш стаж у системі назавжди. Крок третій, про який забувають майже всі – перевірка статусу. Подивіться, що написано у вашому профілі – працюючий чи непрацюючий. Якщо ви вже давно на заслуженому відпочинку, а там пише «працюючий», терміново подавайте заяву на уточнення даних. Це розблокує ваші надбавки та індексацію. Пам'ятайте, що в базі даних Пе Еф У часто висять старі неактуальні записи про ФОПи, які були закриті ще десять років тому, або про роботи за сумісництвом. Поки ви не тикнете систему носом у цю помилку, вона буде вважати вас багатієм, якому не потрібні доплати. Друзі, ми живемо в час, коли порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Державна машина – це бездушний механізм. Їй все одно, чи вистачить вам на хліб, чи ні. Її мета – звести дебет з кредитом. Але закон поки що на вашому боці, якщо ви знаєте, як ним користуватися. Ви маєте право на кожну зароблену гривню, на кожен день вашого стажу. Не дозволяйте цифровій помилці стерти роки вашого життя. Зробіть це зусилля, перевірте свої дані. Це ваша фінансова безпека. І наостанок, щоб ми остаточно розставили всі крапки над «і», я хочу, щоб ви замислилися над одним дуже неприємним запитанням і дали на нього чесну відповідь внизу під цим відео. Як ви вважаєте, оці масові збої в системі, втрати стажу при оцифруванні та помилки в нарахуваннях – це дійсно випадкові технічні проблеми недосконалого штучного інтелекту, чи це спланована на горі тиха диверсія, щоб спеціально зекономити мільярди гривень на найбідніших пенсіонерах, сподіваючись, що люди просто не помітять або не зможуть захистити свої права? Чекаю на вашу думку, бо мовчати про це більше не можна.